Відтепер телеканал ен те ка у Т два в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т два. Ми на сорок четвертому каналі. ен те ка. Дивіться своє.
Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка «Події дня» четверга, тринадцятого жовтня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. У Росохачі Городенківської громади запрацювала добровільна пожежна частина. Коломийська громада отримала авто з Німеччини, яке працюватиме як соціальне таксі. Херсонський академічний театр «Ляльок» відкрив новий сезон у Коломиї. Про це та інше більш детально далі. Управління Служби безпеки України в Івано-Франківській області спільно із головними управліннями ес бе у в Донецькій та Луганській областях викрили інформаторку Російської Федерації, яка коригувала вогонь по зе ес у на Донбасі. Її затримали, вона отримала дев'ять років ув'язнення. На Івано-Франківщині масові заходи потрібно погоджувати із місцевою владою. Таке рішення Ради безпеки озвучила голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації. Більше у прямій мові Світлани Онищук.
До уваги організаторів масових заходів задля безпеки громадян, уникнення надзвичайних ситуацій в умовах воєнного стану, організація та проведення масових заходів на території нашої області можлива лише за умови їх письмового погодження з органами місцевого самоврядування. Для цього не менш ніж за два тижні до проведення заходу організатор повинен звернутися із заявою до органу місцевого самоврядування, територіальної громади, де планується проведення такого заходу. Всі погоджені заходи розглядаються на радах оборони районних військових адміністрацій. Водночас організатори заходів повинні визначити місця для укриття під час повітряної тривоги, забезпечити дотримання громадського порядку учасниками заходу, правил пожежної безпеки, наявність засобів першої медичної допомоги. Організатори виставок, знищеної військової техніки, озброєння або інших предметів, що стосуються війни, повинні забезпечити відсутність безпосереднього контакту громадян з представленими зразками озброєння, оскільки були нещасні випадки під час проведення таких експозицій. Після погодження проведення заходу органами місцевого самоврядування потрібно звернутися до Головного управління Національної поліції в області та Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій для перевірки усіх експонатів, Після отримання відповідних дозволів Де Ес Ен Ес та правоохоронних органів такі виставки можна проводити тільки після їх погодження з Радою оборони Івано-Франківської області. Для отримання відповідного рішення слід звернутися до обласної військової адміністрації. Слава Україні!
В Коломиї зміни у системі оповіщення. Тепер повідомлятимуть не тільки про початок повітряної тривоги. Якщо тривога довга, то кожні тридцять хвилин звучатиме нагадування, що небезпека триває. Деталі від Ярослава Савчука, начальника відділу із питань цивільного захисту населення.
Був запит від громадян про те, щоб періодично лунало сповіщення, що тривога ще триває. Фахівці з відділу інформаційних технологій міської ради опрацювали це питання. І зараз в нас система оповіщення подає сигнал про початок повітряної тривоги. Кожних тридцять хвилин нагадує, що тривога ще триває, і про відбій повітряної тривоги після її закінчення. Зараз ведуться також роботи про вдосконалення системи оповіщення. Буде збільшена кількість точок, в тому числі додавляться точки в селах нашої громади. Наша система має можливість, окрім повітряної тривоги, сповіщати про ядерну загрозу, хімічну, а також повеневу небезпеки. Стараємося сповіщати населення максимальною кількістю джерел. Крім загальнодержавного додатку «Є тривога», так само ведеться сповіщення через телеграм-канал «Цивільний захист», вуличні наші оповіщення.
На Прикарпатті нетверезий керманич у Тисмениці намагався дати хабар поліцейським. За грошову винагороду у розмірі сто шістдесят доларів Сполучених Штатів Америки прикарпатець хотів домовитися із правоохоронцями про уникнення відповідальності за нетверезу їзду. Для документування цього злочину поліцейські викликали слідчо-оперативну групу. Грошові кошти вилучено за нетверезу їзду. На правопорушника поліцейські склали адмінпротокол. Правоохоронці попереджають, коли особа намагається уникнути відповідальності та пропонує поліцейським неправомірну вигоду, їй загрожує кримінальна відповідальність. У Росохачі Городенківської територіальної громади запрацювала добровільна пожежна частина. Це дванадцять місцевих чоловіків, для яких рятувальна справа ще донедавна була зовсім нова. Однак тепер вони пройшли навчання, отримали спецодяг, обладнання і транспорт та готові допомагати мешканцям Росохача та сусідніх населених пунктів у разі надзвичайної ситуації. До слова, щоб облаштувати пожежну частину, відремонтували та переобладнали недіючу котельню.
Михайло Федорів – мешканець Росохача, віднедавна керівник новоствореного добровільного пожежного формування у Росохачі. Ані він, ані його колеги не отримуватимуть заробітної плати, окрім водіїв. Таке служіння громаді – свідомий вибір кожного із дванадцяти працівників пожежної частини, каже він.
Ми живемо зараз у нелегкий час. Люди свідомі того, щоб у критичні моменти допомагати громаді.
Здобувати знання та вміння допомагали поляки, продовжує Михайло Федорів. Ділилися досвідом із ними досвідчені ДСНСники. А тепер росохацькі добровольці демонструють уміння.
Алярм! Виїзд на пожар!
Вогнеборцями-добровольцями дуже пишається керівник обласного управління Де Ес Ен Ес в Івано-Франківській області.
В цей важкий час ми підтверджуємо нашими справами, що нас не перемогти.
У розпорядженні росохацьких рятувальників дві одиниці техніки, які надали колеги з Де Ес Ен Ес, та необхідні спорядження, інвентар для гасіння пожеж від польських партнерів, проєкту «Вогнеборці» на понад сімсот тисяч гривень. До слова, представництво співпрацює з двадцятьма громадами України. Городенківська – єдина з Франківщини.
Проект забезпечує навчання добровольців-пожежників, також спорядження.
Лілія Атнажева, представниця проєкту «Вогнеборці», вже оглянула пожежне депо у Росохачі і каже, приємно вражена, продовжує тутешні. Багато впровадили того, що побачили у польських вогнеборців-добровольців.
Страшенно просто тішуся. Я бачу певні елементи, які учасники нашого проекту бачили минулого року під час навчальних візитів до Польщі. Наприклад, відпочинкова кімната.
Росохач – віддалене село, каже керівник Городенківської територіальної громади Богдан Кобилянський. І щоб доїхати сюди рятувальникам з Городенки чи Винограду, де є частини, потрібно багато часу. Тепер за рятувальні роботи відповідатимуть добровольці не лише у Росохачі, але й як у мінімум семи навколишніх селах.
Ця частина забезпечена всім необхідним. Люди готові прийти в будь-який час на допомогу.
Такий важливий масштабний проєкт – результат спільної роботи місцевої влади, підприємців, представників Де Ес Ен Ес та закордонних партнерів, каже Любомир Глушков, начальник Коломийської військової адміністрації.
У будь-якій ситуації працюємо кожен на своєму місці для того, щоб укріпити нашу державу і підтримати Збройні Сили України.
До слова, у Росохачі рятувальній справі вже почали навчати і школярів. Так готують для себе допомогу, підтримку та гідну заміну.
Якщо десь пожежа сталась, сто один ти подзвони.
З Росохача Городенківської територіальної громади Марина Максимів, Сергій Угрин. Події Ен Те Ка.
Допомога з Німеччини. Коломийська громада отримала авто, яке тепер працюватиме як соціальне таксі. Нагадаємо, це працює таксі при єдиному центрі надання реабілітаційних та соціальних послуг. Це вже третє авто, яке працюватиме у соціальному таксі громади.
Послугами соціального таксі у Коломийській громаді постійно користується більш як сімдесят осіб. Це люди з інвалідністю, діти та молодь з інвалідністю, онкохворі та залежні від діалізу, які потребують довезень до громадських місць чи медзакладів. Здійснює соціальні таксі такі перевезення усією Івано-Франківщиною, розповідає керівниця Єдиного центру надання соціальних та реабілітаційних послуг Коломийської міської ради Ірина Трачук.
Хтось користується раз в тиждень, хтось два рази в тиждень, комусь треба тільки на десять днів на процедури масажу.
Ірина Трачук продовжує, за дев'ять місяців цього року послугою скористались понад дві тисячі разів і каже, досі в соціальному таксі працювали лише два транспортні засоби.
Один у нас придбаний ще в дві тисячі чотирнадцятому році фондом Генрі Науена, другий придбаний Коломийською громадою, коли ми зробили акцію «Постав мрії на колеса».
Е, Нам вдалося закупити цей автомобіль.
Тепер отримали ще одне авто. Це допомога Коломийській громаді із Німеччини, каже міський голова Коломиї Богдан Станіславський.
Від міської громади нашої був у Німеччині, де ми підписали договір з містом Людінгаузен, договір про партнерство, і вони нам подарували таку машину Ford пасажирську на вісім місць. Якраз додалися переселенці, які потребують такої доставки, як і соціальне таксі. Воно зараз вже працює.
До слова, користуватись послугами соціального таксі можуть не лише мешканці Коломийської громади, а й переселенці відповідних категорій.
Релоковане мистецтво. Херсонський академічний театр «Ляльок» відкрив новий сезон у Коломиї. п'ятдесят другий за ліком і вперше не на рідній сцені. Дитяча вистава «Дуже невихований кіт» стала символічним проєктом, який об'єднав три театри. Коломийський драматичний дав прихисток, можливість репетирувати та грати на сцені. Рівненський ляльковий поділився декораціями та ляльками, а Херсонський всупереч всьому показав, що мистецтво не має меж. Можна окупувати приміщення та не дух театру і бажання творити.
Слухайте, який чудовий день! Сонечко сяє, пташки співають. Ой, щось я зголоднів.
Валерія Липа у трупі Херсонського академічного театру ляльок три роки. У Коломию переїхала в травні і тільки тепер, в жовтні, вийшла на сцену.
Гралося на коломийській сцені дуже затишно, тим паче, що глядач тут дуже привітний, було повно дітей, це було так класно. Взагалі, після такої великої перерви вийти на сцену з рідною для мене виставою, яку я грала на херсонського глядача.
Відновлення вистави «Дуже невихований кіт» на сцені театру імені Озаркевича – справа рук Валерії. І певною мірою дебют, бо режисерського досвіду у мисткині до того не було. Всього у виставі задіяно двоє акторів. Роль Валерії незмінна, а от партнери кожного разу будуть нові. Як мінімум троє артистів Коломийського драмтеатру вже готові до постановки.
Так ви мій город зіпсували.
Ну нічого, подумаєш, посадиш новий.
Цю виставу дуже люблю, тому я її досконало для себе знала. І був такий собі експеримент, такий experience працювати з драматичними акторами і їм показувати, як то володіти лялькою. Насправді в цій виставі у мене, як у дівчинки, у мене там багато персонажів, але вони легкі за управлінням, лялька сама по собі. А от у хлопця одна єдина лялька, але вона складна в управлінні. Тому їм було в деяких моментах складно, але, чесно кажучи, вони якось так завзято за це взялися, що ніяких майже проблем не було.
Окрім Валерії Липи, у Коломию перебрався і директор, художній керівник Херсонського академічного театру ляльок Віктор Гаврилюк.
Дмитро Іванович Чебурак дуже гостинна людина. Він нас запросив, тим більше в нас з ним поєднує ну, дуже багато років ем, такої дружби творчої і особистої.
Ми з ним знайомі з... Ну, от скільки театр відновлено, скільки ми знайомі. Ми знайомі з тисяча дев'ятсот дев'яностого року.
Покидати рідний дім і їхати кудись – це трохи, трохи складно. Але Коломийський театр прийняв дуже радо, дуже затишно.
Приміщення Херсонського театру ляльок захоплено. Місто досі в окупації. Більшість працівників роз'їхались по Україні, частина за кордоном. Кілька співробітників літнього віку залишились вдома. Та це не привід опускати руки, зазначає Віктор Гаврилюк.
Дякуючи роботі нашої обласної адміністрації, ми отримуємо заробітну плату стабільно. Правда, один раз на місяць, в кінці місяця, але стабільно отримуємо заробітну плату, ту, яку отримували е, до того. І е, не дивлячись на те, що актори всі і інші, там, обслуговуючий персонал, вони не працюють, вони знаходяться в тимчасовому простої, що дозволяється нашим, ну, законом про воєнний стан, ви знаєте, є закон, і регулюючись цими законами, ми можемо зараз, хто грає, то, хто працює, той працює, хто не працює, вимушено, ну вимушено.
Коломийський академічний обласний український драматичний театр імені Івана Озаркевича дав не тільки прихисток своїм колегам з Херсону, але і можливість займатися улюбленою справою. Тепер артисти з Коломиї опановують лялькове мистецтво, а херсонці відкривають для себе драматичне. Перший спільний проєкт – вистава «Дуже невихований кіт».
Вона для діток від трьох років і десь до семи-восьми. От, вистава, ну, вчить дітей, як себе поводити в товаристві, поводити з друзями, як, ну, в принципі, така вистава характеру, повчального характеру. Тим більше це вистава, вона з ігровими моментами.
Ви мені допоможете? Тоді почали!
Всі декорації та ляльки залишились в окупованому Херсоні, та завдяки ще одним друзям, Рівненському академічному театру ляльок, херсонці таки відкрили новий театральний сезон.
Слава Богу, в них така сама вистава була і така сама декорація, тому що наша режисер там ставила. Вони нам зазначили цю декорацію на декілька місяців для того, щоб змогли зробити репетиції і змогли зіграти вистави і в Коломиї, і, можливо, і десь ще на виїзді.
Мар'яна Мацьків, Сергій Угрин, програма «Події», ен те ка.
Це все на сьогодні. Нагадую, що більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка, на його сторінках у соцмережах, а також раджу підписатися на наш телеграм-канал, щоб отримати новини першими. Сьогодні о двадцятій запрошую вас послухати актуальне інтерв'ю з Віктором Фітьом, депутатом Коломийської міської ради, а тепер військовослужбовцем, який приїхав короткотермінову відпустку із передової. Отож не пропустіть сьогодні о двадцятій. Прощаюся з вами до завтра. Хай щастить і до зустрічі. Все буде Україна!